Доброго ранку, малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? А як називається перший місяць осені? Вірно, вересень. Малята, і осінь пишається своїми осінніми квітами. А скажіть, будь ласка, а ви знаєте, де ростуть квіти? Так, квіти ростуть на полях, на лугах, на клумбах. Малята, а що ж необхідно для того, щоб квіти добре росли? Вірно, квітам потрібна земля, вода, світло і тепло. І ось сьогодні осінь хоче вам розповісти вірш, а ви повинні сказати, про яку ж квітку згадується у цьому вірші. Чорнобривець є пишний, духмяний, що до перших морозів не в'яну. Це про мене матуся співає, як дитину в колисці гойдає. Так про яку квіточку розповідається у віршику? Так, про чорнобривці. А якого ж кольору ці квіти? Малята, і чорнобривці лю... люди полюбляють садити на клумбах біля своїх будинків. І чорнобривці квітнуть до перших морозів. Послухайте наступний віршик. Причепурилась хризантеми, бо вмилися дощем в саду, вдягнули різні діадеми, вітають осінь золоту. Про який віршик розповідається? Про яку квіточку? Так, про хризантеми. А що зробили хризантеми? Вірно, причепурились. А чим вони вмилися в саду? Так, дощиком. А кого ж вони вітають? Молодці, вітають вони осінь золоту. А розгляньте малюночок і скажіть, а якого ж кольору квіти? Наступний віршик. Знов айстри квітнуть на моїй землі, творять різнобарвні заметілі, осінні квіти, ніжні, чарівні, і гордовиті трохи, і дуже милі. Малята, про яку квіточку розповідається?
Так, молодці, про айстрочку розповідається. Айстра – це трав'яниста рослина. Завдяки красі та стійкості до холоду цю квіточку називають осінньою трояндою. Ці квіти бувають однорічні та багаторічні. Однорічні – це ті квіти, які ростуть один рік, а багаторічні – це ті, які ростуть багато років. Айстра – це краса осінньої природи. Вона зацвітає на початку осені, а відцвітає перед настанням зими. Ось яка гарна і красива квіточка айстра. І осінь хоче, щоб ми з вами також намалювали квіточку айстру. Ось яку квіточку намалювала осінь. А ми будемо малювати з вами, малята, цю квіточку новою технікою, яка називається монотипія. І для роботи нам з вами потрібно аркуш паперу, фарби, простий олівець і склянка з водою. Беремо ми з вами аркуш паперу, складаємо навпіл і гарно-гарно проглажуємо ручкою. Потім ми його з вами розклали, і в нас є лінія згину. Ми спочатку малюємо маленьке півколо від лінії згину, а потім малюємо більше півколо. Беремо пензлик, мочуємо водичку і набираю я жовту фарбу. Гарно-гарно набираємо. І замальовуємо, будемо малята, ми серединку, маленьке півколо малюємо. Гарно замальовуємо, фарби багато беремо. Замалювали, промили пензлик. І тепер я набираю помаранчевий колір, а ви можете взяти собі інший. Також багато набираємо фарби і замальовуємо велике півколо широкими мазками. Проводимо.
Гарно наносимо фарбу. І складаємо наш листочок знову напополам. І гарно ручкою притискаємо, де ми з вами малювали. Розкладаємо. І ось погляньте, в нас отрималась друга частинка квіточки айстри. А де є в нас білі місця, ми їх візьмемо і зафарбуємо. Також зафарбуємо серединку трошки жовтим кольором. Промиваємо пензлик і у квіточки є стебельце і листочки. Набираємо зелену фарбу і кінчиком пензлика малюємо стебло, на якій тримається наша квіточка, і також листочки. Промили пензлик і поклали. Ось яка у мене отрималась квіточка. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а як називалась та техніка, якою ми з вами сьогодні малювали? Так, вірно, техніка називалась монотипія. А чи сподобалось вам малювати цією технікою? Малята, а ми з осінню будемо чекати на ваші малюнки у нас в групі. А зараз я вам кажу до побачення, до зустрічі!